Друзі, доброго дня! Радий вас вітати на каналі Yuriy Repair Battery. Сьогодні у нас продовження збірки такої батареї цікавої. Історія її наступна. У серпні до мене звернувся військовий, спитав, чи зможу я з акумуляторів з FPV-дронів високотоковий скласти йому акумулятор на його електроскутер, бо в скутері в нього стоять кислотні. Я сказав так, без питань. Він мені передав, я їх всіх почистив, зачистив, поспаював зваркою, можете глянути якість. Замовив ці холдери, склав. І сьогодні ми будемо займатися тим, що будемо підключати сюди БМС-плату наступну з блютузом і балансирами на 40 А. І будемо складати даний акумулятор. По якості він дуже навіть хороший, тому що внутрішній опір зараз заміряємо для такого акумулятора є дуже маленьким. Вон, як можете бачити, 27,8 міліом, 48,5 вольти. Зараз я буду сюди ставити БМС-плату після текстоліту і розпаяю паралельно зараз ще проводи, нікелеву ленту на БМС проводи і буду припаюватися балансувальні роз'єми. Включу вже на етапі підпайки. Друзі, так, будемо зараз займатися нашим акумулятором. Зробив я тут такий захист для БМС плати. Будемо зараз лудити плюсові контакти і потім будемо встановлювати дану БМС-ку на 40 А. Електроскутер непотужний на 350 Вт, і цього буде цілком достатньо. Будемо розводити також проводи балансувальні. Так, для цього спочатку дамо трошки пасти. І залуджуємо.
Так, залудили ми всі контакти нашої батареї. Будемо зараз виставляти, робити балансувальні провода і підпаюватись до них. Ось таким чином намітили тут наші балансувальні проводи і зразу ж їх акуратно будемо розводити до наших контактів. Он цей буде до мінуса. Зразу ж іти другий до плюса першого. Зробимо нормальну косичку, щоб воно виглядало все добре. Наші проводи, щоб ішли акуратно уложені. Так, це другий кабель. Третій плюс у нас іде сюди. Четвертий сюди. П'ятий Сюди. Шостий. Ось тут близенько. І так по колу. Спаяли ми <clears throat> всі роз'ємчики. Таким чином вони виглядять. Отак я їх уложив. Провіряємо далі напругу на наших балансувальних кабелях. Тут обов'язково має бути все має бути добре, для того, щоб потім не було ніяких нюансів. Тобто напруга має бути набиратися від 1 до 13. Так. Перша паралель 3,7, друга паралель 7, третя паралель 11, четверта паралель 14, п'ята паралель 18, шоста паралель 22, 26, 29, 33, 37, 41, 45, 48 і 48. Все, тут все добре. Зараз будемо заізолюємо це і будемо підключати БМС. Отут з цієї сторони до мінуса я лишив місце. Будемо тягнути сюди мінус, сюди мінус і потім підключати плюс. Закинемо де ще по центр батареї оцей датчик температурний, щоб він зчитував температуру. Включу вже на етапі підпайки іншому. Так, зараз покажу, яким чином лудиться у нас мінус і як я підпаюю мінус. Оце у нас акумулятор. Так.
Так, таким чином залудив контакти. Зараз підлудимо ленту нікелеву. Ага, тут нам не вистачає цього паяльника. Будемо включати великий 200 ватний. І так, взяли ми такий нормальний паяльник 200 ватний і залудимо нашу батарею. Так, припой є. І зараз будемо мінус підпаювати.
Так, мінус ми підпаяли. Можу показати, яким чином воно виглядить. Так, мінус я тут вже припаяв, наростив до XT60. Зараз будемо припаювати сюди плюс. Так, дамо плюса. І таким чином зараз припаяємо плюс. Злетів. Нічого страшного. Та, Андрій Михайлович. Плюс я спаяв. Таким чином виглядить. Заізолюємо трошки.
Ну що ж, спаяв я плюс, заізолював, вивів провід XT60. Зараз будемо підключати нашу БМС-ку і дивитись, вона має тут зараз появитись. Як ми її підключимо, і маємо дивитись її параметри. Он. Так, підключили. І пробуємо підключатися до нашої БМС-ки. Так, ємність 26, 20. Тут вибиває поки 14 банок. Зараз ми настроїмо на 13. На 13S. Все, зберігаємо параметри. Так. Все в нас добре. Пішло балансування, як можете бачити. Вирівнює паралелі наші. Розбіг 0,04 вольти. Температуру показує, ємність. Будемо пробувати зараз заряджати. Є такий переходничок у мене. Підключаємо зарядку. Так, зарядка пішла. 4,8 ампера. Є трошки розбіг 0,04, але він, думаю, весь потім вирівняється. Так, зарядка йде. Зарядка, розрядка можна керувати через Bluetooth. Можна настроювати параметри на балансування, на вирівнювання цієї плати. Зараз будемо ще одівати плівку термоусадочну, стягувати наш цей акумулятор. Отут паралельно все я заізолював. Додатково ще зараз це скотчем пройду. Тут датчик температури. Одіваємо плівку, і на цьому наш ремонт закінчений. Ну що, друзі, ось і завершився збірка нашого акумулятора. Ось його характеристики. Ось тут штрих-код для БМС-ки. Ось таким чином виглядає наш акумулятор. Заряджається, працює. Ось таким чином виглядає зарядка даного акумулятора. Зараз додатково ще покажу вам розміри його. Так, довжина 30, висота 7,5, ширина 14, тут де БМС 16 см. Все, будемо його передавати клієнту. Ось такий вийшов акумулятор. Всім дякую за увагу, гарного дня. Якщо є питання, запитуйте.